Дякую всім, хто з нами тут сьогодні, а також дякую всій Франції, яка з нами з першого дня вторгнення. І особливо тепла особиста подяка від мене, моїй колезі, яку я маю за честь називати вже подругою, Бріжит Макрон. Я вдячна за вашу допомогу у порятунку життів, починаючи від прийому наших онкохворих дітей на лікування, до відправлення генераторів, які цими днями прибули в Україну. Ваша дружба тепер зігріє нас в буквальному сенсі. Коли французи, які живуть в громаді Шербур, збирають кошти і передають їх для допомоги українському місту Дрогобич, це те, що тримає українців і дозволяє нам боротися далі. Моє завдання – допомогти життю перемогти. А завдання моєї фундації – стати провідником між тими, хто теж цього хоче, і конкретними проєктами в Україні. Бо в нашому розумінні перемога – це не лише прогнати окупантів, але й врятувати життя. Для нас немає нічого ціннішого за це. І впевнена, що французький народ в цьому з нами погодиться.